Ну що ж, ми продовжуємо. Дівчатка, зараз вже будемо презентувати вам супер капрі. Подивіться, які класні, чорні, класичні. Ой, за що люблю чорний колір, він одразу так виструнчує. Слухайте, зараз ось дивлюся на камеру, так? У мене ж тут екранчик є, і я одразу дивлюся біле поєднання з чорним, класичне, взагалі однотонний верх, однотонний низ. Але чим класні однотонні капрі, що до однотонних капрі, так, тим більше, коли це чорний колір, базовий, ви можете підбирати не тільки однотонний верх, а й ваш улюблений, з флористичним принтом, так, якусь смужечку, а, якийсь там горошок, так, все, що ви полюбляєте, якісь а, такі будь-які варіації відтінків. Так, ось такі капрі у нас сьогодні. Звертаю увагу, що у мене зріст замаленький, дівчатка, замаленький зріст. Тому будьте уважні, що якщо ви висока паняночка, то вони будуть вам трішечки коротші, так, тому що ви бачите, ну, ніжки у мене коротенькі, тому що і зріст маленький, коли ви вища, але все рівно вони будуть до коліна однозначно, знаєте, наскільки б у вас там уже не збільшилося, але все рівно вони будуть доходити. У мене ось так, як у мене невисокого зросту, я, боже, ці стразики, яка краса, слухайте. До середини гомілочки вони виходять. А, так, капрі у нас жіночі зі стразами, так, вони йдуть без кишеньок. А, стрази тільки внизу у нас, а, колір чорний, а, в складі у нас дев'яносто відсотків віскози і всього-навсього десять відсотків лайкри йде. Дівчата, розміри у нас ідуть в трьох розмірах: ікс ель, два ікс ель і три ікс ель. А, так, на мені зараз два ікс ель, а, це у нас ідуть заміри по талії від вісімдесяти чотирьох до ста шістнадцяти сантиметрів і об'єм стегон сто двадцять сантиметрів, довжина сімдесят шість сантиметрів. До речі, якщо ви будете брати розмір ікс ель, там у нас зазначено, що талія від сімдесяти шести до ста десяти сантиметрів, а об'єм стегон сто чотирнадцять. Але ви знаєте, вони так класно потягуються насправді, що а, тут ось ви не прогадаєте. Я люблю такі за-, ру-, таку тканинку, віскозочка, так, вона дуже класно тягнеться, вона тоненька, при цьому тобі комфортно, вона не буде перетискати твої рухи, буде навпаки повторювати їх за тобою. І три ікс ель у нас іде на об'єм талії від вісімдесяти восьми до ста двадцяти сантиметрів і об'єм стегон іде сто двадцять чотири сантиметри, довжина сімдесят шість сантиметрів. Я зараз вже бачу, що на екрані є вся інформація. Не забувайте називати код товару ел ес двісті двадцять два, три двійки, яка, яка класна, так, цифра, двісті двадцять два. А розміри, як я зазначила, у нас ідуть ікс ель, два ікс ель і три ікс ель. На мені вони ідуть ось ці каприки, дивіться, вони дуже класно потягуються, звертаю вашу увагу, дивіться, ось по всій довжині навіть вам можу показати. Так, ось вони класно тягнуться, висока посадочка, ось тут у нас так само іде а, класна еластична стрічка, а, висока посадка, це мені подобається, тобто вони не будуть сповзати з мене. Так, ну, у мене там ще апаратурка ззаду відтягує, тому не можу вам продемонструвати позаду, там буде тільки купа апаратурки.
Так як зараз у нас багато дзвоників заходить на лінію, то ми просто змушені давати фінальну вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, ну сьогодні класна нагода, так, класичні, базові. І мені так подобається, що саме оці стразики, вони внизу такі ненав'язливі. А ось цей пікантний розріз, подивіться, як красиво, так? Пікантний розріз збоку. І вони такого, знаєте, вільного, так, ось внизу такого вільного крою йдуть. Мені це дуже подобається, якраз таке а, цікаве завершення, так, внизу саме оця родзинка, і розріз, і ці стрази. І воно так, знаєте, ненав'язливо, тому що якби по всіх було, вже було б якось занадто, так, такий наляпистий був би варіант. А тут якраз вони такого спокійного чорного кольору, можна будь-який верх підібрати собі. І звертаю увагу, що теж вони дуже класно потягуються, вони еластичні. дев'яносто відсотків віскози в складі і всього-навсього десять лайкри для того, щоб вони були еластичні, більш зносостійкі. Ну і, звісно, дівчатка, не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, за е, розмір. Отут ви заміряєте свою талію обов'язково, так, стегна, і потім, коли ви телефонуєте до операторів кол-центру, вони вас зорієнтують, а, який краще все ж таки на ваші параметри взяти розмір. Тому що, знаєте, як буває, що ви там знаєте, звикли, у вас така талія, а може ви піднабрали, а можливо ви схудли. Тому треба заміряти. Зараз літо, ви там більше салатики, більше рухаєтеся, город, дім, сад, город, у кого як. І буває так, що ви там десь трішки схудли, і, можливо, вам зараз треба вже інший розмір, так, взяти. Тому дуже важливо все ж таки, щоб ви зробили свої заміри. Це дуже просто. Взяли сантиметр, заміряли талію, заміряли стегна, і вам підкажуть, який краще взяти розмір. До того ж, ви прийдете на поштове відділення, і що? Ви ще зможете поміряти, так, воно еластичні у нас ідуть, еластичні йдуть у нас ці каприки, ви зможете їх ще з легкістю приміряти в примірочній, переконатися, що дійсно це ваш розмір ідеальний всерединки. До речі, ну хоч і чорний колір, але можу продемонструвати, ось вивернути трішечки, ось воно тут все оверлочено. Подивіться, мої красуні. Все оверлочено, тканинка дуже приємна до тіла, так як я одягнула на себе, і ви можете це переконатися, подивитися, так як це виглядає в середньому. Я ж кажу, з будь-якою маєчкою, футболочкою, що ви там носите, може ви взагалі якийсь топік носите, може ви взагалі для дому хочете собі взяти, тому що за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, знаєте, такі каприки можна взяти собі дома ходити. Вони дуже зручні, вони не маркі, навіть якщо ви щось робите на кухні, так, собі якусь ще маєчку вдягнули свою, а дома можна взагалі і ахбра, так, чи якщо спекотньо, ви собі там ахбра, якийсь топік одягнули, маєчка, все що завгодно, або ось така чоловіча футболка вдягнули, і теж виглядає дуже навіть нічого. А, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо, тому, красуні, ви коли приходите, так, приміряєте.
Потім ви йдете тільки і сплачуєте безпосередньо вже за товар, так, за каприки. Доставочку вже вам пощастило, ми попіклувалися і ви суттєво економите. Дівчата, я коли щось собі замовляю і мені доводиться платити за доставку, а ще якщо мені щось там не підійшло, до прикладу, так, щось мені не сподобалося, і е, я розумію, що мені треба доставку сплатити в два боки, і туди, і назад. Тому що я вам хочу сказати? Нам сьогодні з вами пощастило, що є така класна опція, що доставочку ми сплачуємо, а не ви. Тому що дійсно це сто-двісті гривень ви економите. А уявляєте, як буває, що ну не підійшло. Ну, хоч я не знаю, як тут можна, можуть не підійти, вони реально дуже класно тягнуться. Я думала за звичкою зразу три ікс ель собі одягнути, а тут два ікс ель вдягнула, боже, запригнула, аж бігом вскочила. Тому все, все ідеально. І потім ви тільки вже після того, як приміряєте, ви йдете і сплачуєте. Тому якщо раптом ви в них не влізли, так, вам щось не підійшло, ну, звісно, з вас ніхто не буде вимагати там за доставочку, так, сплачувати в два боки. Тому от я й кажу, що ви суттєво економите, коли ви там а, думаєте, що це я просто так тут проговорюю, так? Ні, це не просто, тому що якщо задуматися, коли тільки нам кажуть, що а, ви маєте повертати за свій кошт, так ми зразу з вами починаємо підраховувати, що ага, оце вже я попала на двісті-чотириста гривень, вже не так то й хотілося, так? Тому я ось була вже в такій ситуації неодноразово, і тому я прекрасно розумію, що таке, коли доставка все ж таки коштує а, грошей, а коли є така приємна опція, що ви можете нею скористатися і цю доставочку сплачує хтось за вас. Тому, дівчата, нехай краще вони будуть вам на морозиво, на каву або задонатити, там вже кожен на свій розсуд. Ось такі класні каприки, погодьтеся, вони дійсно еластичні, я знову, я можу на собі знову показати вам, дивіться, вони дуже класно тягнуться, бачите? Ну, я вже прямо їх так розтягую, да, що можуть там трошки просвічуватися. Але щоб ви бачили, що вони еластичні. Дивіться, вони еластичні, тут дуже класна посадочка висока, дивіться, як я вам все демонструвала, все оверлочено, прошито, і вони класно ж потягуються, дивіться, по всій довжині. І вони тонесенькі, але при цьому, от бачите, білизна не світиться. Ось навіть абсолютно, ну, не світиться, вже вам показала з усіх ракурсів. А, тут єдине, що так, по довжині, тут якщо ви більш висока паняночка, у вас можуть по ніжки по-іншому сісти. Або у вас, якщо іншої форми ніжки, бачите, у мене нижній тип фігурки, у мене ось це проблема. Ось у когось її немає, да, цієї проблеми, от, треба собі трошки прибрати. Дивіться, як зразу красиво, да, стало. Ось, але ну, якщо є ця проблемка, вдягли тоді тунічку якусь, так, або ось так футболочку, трошечки приклерили, нівелювали цю, все, все у вас все рівненько, красиво. Ви ж не ходите нікому, це я вам показую, щоб ви розуміли, висока посадочка, як це все зручно. Ось, а так, дивіться, ви собі вдягнули якусь тунічку, ну, якщо вже є, то є, ну, що ти зробиш? А ось, е, треба боротися, не виходить, ну, значить, треба красивий, правильний одяг підбирати, як під погоду, так, що немає поганої погоди. Тому, дівчата, а якщо його ще, боже, слухайте, а якщо їх на каблучок вдягнути, ну, ви взагалі будете зірка. І якщо ще вдягнути якусь е, зверху таку тунічку, більш, знаєте, святкову, Боже, і каблучок, і сумочку якусь таку, і прикраси. Ну все, ви вже зірка, і вам комфортно. Особливо, якщо є ця проблема, натираються ніжки. Ну це ж капрі, це ж вам сам лікар, як то кажуть, прописав. І всього-навсього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не марки, не виходять з моди. Дійсно, дуже комфортні, дуже зручні. Приємні до тіла, еластичні, висока посадочка. І я, знову ж таки, наголошую, щоб ви не забували називати код товару ел ес двісті двадцять два. Приємні до тіла. Зараз торкаюся, теж дуже комфортні. І тканинка така приємна, знаєте, ось така вона тонесенька, м'ягесенька, така вона ніжна. Так, дівчатка, дуже класно. Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас. Це дійсно суттєво економить вашу покупочку. Так, зараз якраз хочемо вам текстуру тканинки показати ближче, так, намагалися. Дивіться, щоб ви вже розгледіли з усіх ракурсів. От саме текстура тканинки. Ну, віскоза, ви ж знаєте віскозу, тому це і ідеальна тканинка саме для капрі на літо. Так, ми не можемо довго бути на одному лоті, ви знаєте, а нам зараз треба буде рухатися далі. Єдине, що хочу одразу сказати, що в трьох розмірах, так, ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, вони класно тягнуться. Запитуйте операторів кол-центру. Пані Зінаїда вже замовила капрі. Вітаю вас, пані Зінаїда. А звідки? Не переказували там мені, звідки, пані Зінаїда? Біла Церква. О, то це ж недалечко від нас. Да, пані Зінаїдочка, ми вас вітаємо. Ви будете в задоволення їх носити. І, Боже, під будь-яке взуття ж можна. Бачите, під каблучок все, ви зірка. А хочеться комфортно, швидко побігти свої справи зробити. Ось свої кап-, капці, якісь шльопіки, босоніжечки, якісь там кроксики, щось ви собі взули, побігли. Кросівки зручні, сліпончики, що завгодно. Бачите, їх можна носити з, з чим завгодно поєднувати. Як з комфортним взуттям, так і на підборах. Верх можна як такий більш спортивний, так і якийсь святковий, урочистий. Тому дійсно класна взагалі пропозиція. І а, вартість сьогодні, вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і плюс нема іще оцього, знаєте, приставки плюс двісті за доставку. У нас мінус двісті за доставку. Ну все, ми будемо рухатися далі, тому ви швиденько замовляйте, щоб встигнути. Ну, а я буду для вас готувати наступну пропозицію.